Всім привіт! Сьогодні у мене дуже відповідальний день. Я проводжу свій перший воркшоп. Тобто це е, те ж саме, що майстер-клас, але одноденний і стилізований, ну просто буде стилізована зйомка. Зараз я йду із Славіком, він вирішив мені допомогти. Він турист е, активний. Зараз ми знайдемо чудове місце, поставимо там палатку, гамак, чекаємо нашу пару і людей, які прийдуть на мій перший воркшоп. Тому, я думаю, буде гарно і класно. Всього лісу мені найбільше приглянулися ці три дуби, і я думаю, між ними ми повісимо гамак. О, це наш мейкапер. О, Зеленська, ти що, вже впала? Блін. До речі, це Аліна Зеленська, це людина, яка поламала найбільше об'єктивів, штативів і так далі.
Об'єктиви я не ламала, тільки штативи.
Зробила найбільший е, ущерб фотогуртку. Як ти будеш за це все розчитувати?
Я вже розчиталась своїми муками.
Потрібно буде дрючків підтягати. Баз... Базука. Відчуваю себе Арнольдом Шварценеггером з фільму, як він колоди носив. Зеленська, лови! Ось на отакій теплій ночі закінчився мій воркшоп. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Тара-та-та-та!
Да. Чекайте відео, яке знімав Ростік. Я думаю, там будуть дуже шикарні кадри.
Всім добрий ранок, у кого він добрий. Я вже трохи відпочив від свого воркшопу. Єдине, що трохи захворів, я так відчуваю. Носа заложило. Хоча сьогодні мені це не помішає фотографувати клас із красками холі. Да, це вже традиція, тому зараз збираємося, йдемо працювати. Зараз пакую сумку для зйомки. Для тих, хто завжди питає, на що я фотографую. Це Canon п'ять D Mark два і об'єктиви двадцять чотири сто п'ять і вісімдесят п'ять міліметрів, один і вісім. Спалах, теж дуже часто за нього питають. Нарешті, до речі, купив батарейки акумуляторні. Одного разу я купив був колись батарейки акумуляторні, привіз їх додому, і батьки не знали, що то акумулятори, повикидали їх, прийшлось купляти нові. Зараз одна батарейка коштує сто гривень. Жестячок. І також я ще собі от купив от лед панельку. Ось бачите, у неї теж є фільтри. Дуже часто виручає при якихось таких цікавих зйомках приміщення. Ось бачите, як підсвічується прикольно. Знаєте, за що я дуже люблю Черкаси? За те, що вони дуже зручні і компактні. Тобто зараз ми знаходимося в центрі міста і дві пісні, і ми вже біля Дніпра. Тобто дві хвилини, дві хвилини і ти вже в будь-якій точці Черкас. Зручно. Банда йде ззаді, яку зараз будемо фотографувати, якщо вам видно. Нормально, отжав велик, поміняв його на свій фотик. Опа! Зараз будемо їхати. Так, красота.
Ти там сигналь, що проходив.
Ох ти ж курва. Привіт, тормози, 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 курва. Нарешті я спустився на тер дупу. О, тепер десь треба свій фотик забрати. Я поміняв фотик на велик. Да почнеться місиво. Один, два, три.
Тільки що ось зустрівся із супергеніями і блогерами Черкас, це Багреєв і Вікторія Бакалова. Подивіться їхні відоси.